Сьогодні в Україні війна. Тут гарний погожий день. На серці не може бути спокійно. Тому йду відстоювати Україну на мітингу біля Капітолію.
Я кращий патріот, аніж ти уявляєш, і стільки прапорів, як у мене, не маєш. Доначу я більше, ніж ви разом взяті, і не біжу, як ви всі в Закарпатті. Бо ви боїтеся, а я не боюсь, і з вас, ухилянтів, я дуже сміюсь.
Сьогодні мітинг перед Капітолієм столиці Каліфорнії, міста Сакраменто.
Давайте воювати, ні кроку назад, до лав ЗСУ йдіть від Дніпра до Карпат. Битися на полі будемо всі раді, тільки ж без мене, бо я у Канаді. Я дуже сміливий, а ти щось не дуже. Майбутнє країни мені не байдуже. Я хочу війни до останньої крові. Давайте вставайте у нашому Львові. Бо вам дуже лячно, а я повен сил. Мене не лякає кількість могил. Давайте воювати, ні кроку назад. До лав ЗСУ йдіть від Дніпра до Карпат. Битися на полі будемо всі раді, тільки ж без мене, бо я у Канаді. Вам дуже лячно, а я повен сил. Мене не лякає кількість могил. Давайте воювати, ні кроку назад. До лав ЗСУ йдіть від Дніпра до Карпат. Битися на полі будемо всі раді, тільки ж без мене, бо я у Канаді. Бо ви не герої, на відміну від мене, душу віддати не готові, напевне. Давайте воювати, ні кроку назад, до лав ЗСУ йдіть від Дніпра до Карпат. Битися на полі будемо всі раді, тільки ж без мене, бо я у Канаді. Ви воїни світла, ви діти Бандери, крокуємо гордо до світлої ери. Один за всіх і всі за одного, до бою готуйтеся ви до жорсткого. Я з вами також, але тільки думками. Покойтеся з миром, кажу я вустами. Давайте воювати, ні кроку назад. До лав ЗСУ йдіть від Дніпра до Карпат. Битися на полі будемо всі раді, тільки ж без мене, бо я у Канаді.
Вже закінчується, але люди ще фотографуються біля двох прапорів українського та американського. Я зворушений, скільки людей сьогодні з'явилося. Минулої неділі також тут були, мене не було тут. Господи, почуй нас.